Прошу вас, пригощайтеся, поки вони ще теплі.
Пане автор,
Так.
ось цього робити не потрібно.
На сцені Мукачівського драматичного театру кипить робота. Репетирують сатиричну комедію «Академія сміху».
Дві актриси грають двох персонажів: цензора політичного і режисера, і драматурга в одній особі, який створив нову виставу і хоче її грати, а йому чомусь цензура політична, воєнна не дозволяє цього робити. І всі якби такі іронічні, кумедні, курйозні ситуації, які з цього можуть виникати.
Триває підготовка до театрального фестивалю «Сцена на двох», який розпочнеться вже в понеділок, 24 березня.
Зараз іде інтенсивна підготовка до відкриття першого відкритого фестивалю «Сцена для двох», який буде започаткований саме нами, Мукачівським драматичним театром. І приурочений він буде до днів святкування Дня театру, який Міжнародного дня театру, який відбудеться 27 березня. І ось саме ідея виникнення. Ідея виникла у нашого директора, художнього керівника Глеби Юрія Федоровича.
Ідея фестивалю виникла як наслідок браку акторів, розповідає Яна Дешко. Адже на сцені закладу будуть представлені театралізовані дійства за участі двох акторів. Цим Мукачівський драматичний театр вкотре показує, що навіть під час війни творчість не втрачає своєї сили.
Це неважливо, чи це дві жінки, чи це чоловік і жінка, чи це два чоловіка. Тобто неважливо, просто два актора, так? І ми їх так і такі фестивалі назвали «Сцена для двох». І оскільки в нашому репертуарі, в Мукачівському драматичному театрі, вже не одна вистава на двох акторів, вже майже 4.
Мукачівський драматичний театр представить глядачу одразу дві вистави – ліричну комедію «Вулкан пристрасті» та сатиричну комедію «Академія сміху», режисером-постановником якої є Кирил Душин.
Академію сміху ми поставили 2 роки тому, вже влітку буде 2 роки цій виставі. І там дійсно грають дві провідні актриси театру. Це вистава по п'єсі японського драматурга Кокі Мітані. Комедія, така сатирична, політична, можна сказати, комедія, про те, як країна намагається продовжувати театральне мистецтво під час війни.
У театральному фесті братимуть участь колективи з усієї України. Таким чином, глядач матиме можливість подивитися на нову подачу акторів та цікаві постановки.
Відкриває наш фестиваль «Сцена для двох» Дрогобицький театр роботою «Ніч Гельвера». Другий фестивальний день буде наш. На Мукачівській сцені буде працювати Мукачівський драматичний театр, показуватиме виставу «Академія сміху». В середу на глядача чекатиме 26 березня Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв з міста Ужгорода з виставою Неди Нежданої «Той, хто відчиняє двері». А безпосередньо 27 березня, в день та святкування Дня театру, глядач на сцені може побачити виставу Мукачівського драматичного театру «Вулкан пристрасті». А в п'ятницю на глядача чекає «Кохання з присмаком дощу» за мотивами оповідання Габріеля Гарсія Маркеса. Це Івано-Франківський національний академічний драматичний театр. І закриватиме наш фестиваль в суботу наші друзі зі Львова, театр у кошику, виставою «Дві кралечки на північ».
Протягом тижня на сцені театру покажуть 6 театралізованих дійств. Фестиваль триватиме до суботи, 29 березня.